Ніяк не звикну до європейців з їхнім бажанням «а поговорити?». Ось недавно йду по своїм справам, до мене починає говорити мужчина, каже: сьогодні взагалі-то по прогнозу дощ обіцяють, ти чому без зонтику йдеш? Бережи себе, подумай про себе. І ти такий: дякую. Або інша ситуація. Повертаюся я якось в двадцять два нуль нуль додому, і мені каже чоловік: чому ти так пізно йдеш додому вже не перший раз? Чому саме в цей час доби я тебе бачу? Уже не перший раз. Я його не знаю, я його не запам'ятала, але виходить, що він мене запам'ятав. Тобто ти йдеш по своїм справам, і тобі можуть сказати, чому ти без зонтика або парасольки. Або чому ти йдеш так пізно додому. Чи можете ви собі уявити, щоб з такими питаннями до мене підійшли в Україні? Я ні.